Військовий облік у територіальних громадах Прилуччини. Мобілізація людських та транспортних ресурсів є важливим завданням в умовах воєнного стану. Про темпи постановки на облік говорили у Прилуцькій районній військовій адміністрації.
Це державне завдання, вимога, яка виконується в умовах воєнного стану. Відповідно, все прописано певними нормативно-правовими документами, які регламентують діяльність в цьому напрямку. Зокрема, для цього, щоб виконати ці завдання, в першу чергу необхідно зробити належним чином облік військовозобов'язаних осіб. Тому, відповідно, від цього обліку вже ставиться, спускається завдання на відповідні адміністративно-територіальні устрої, і тоді ми вже його повинні будемо виконувати.
На сьогодні не всі громади Прилуччини подали точні списки людей, які можуть стати на військовий облік. Під час наради голова Прилуцької військової адміністрації наголосив, що на голіт громади покладені обов'язки щодо виконання мобілізаційних завдань.
Черговий раз довести інформацію, черговий раз наголосити на важливості цієї роботи і ті вимоги, які вони повинні виконати, і відповідальність відповідно за невиконання. А на сьогоднішній день ми попере... я попередив усіх керівників громад, що ми будемо ініціювати притягнення до відповідальності за невиконання цих вимог. Наша мета не наказати, не притягнути когось до відповідальності, а максимально якісно виконати те завдання, яке нам ставить держава на сьогоднішній день.
Ми повинні володіти на місцях органи місцевої влади, повинні володіти всією інформацією про військовозобов'язаних. Ну, відповідно, визначені терміни постановою чотирнадцять вісімдесят сім, надавати інформацію до територіальних центрів.
Згідно із постановою номер чотирнадцять вісімдесят сім Кабінету міністрів України, формування списків осіб, які придатні до військової служби, покладені саме на керівників громад.
Згідно визначених постанов ми вимагаємо розгортання пунктів оповіщення, оповіщення, безпосередньо оповіщення військовозобов'язаних, доставку їх до районного центру комплектування для подальшого проходження комісій і визначення, чи придатний цей військовослужбовець для подальшого проходження військової служби, мобілізації, не проходження військової служби, вибачаюсь, для мобілізації чи ні.
Голови громад мають повідомити не тільки про людей, які проживають на території, а й про тих, хто зареєстрований в громаді.
На сьогоднішній день дуже багато завдань щодо виконання мобілізаційної, мобілізації людського ресурсу покладається безпосередньо на органи місцевого самоврядування. Стосовно тих людей, які зареєстровані, але не, фактично не проживають, цю вони інформацію повинні надавати до військового, до районного центру комплектування. Це, відповідно, і є той облік, про який ми говоримо.
У разі зміни, зміни облікових даних військовозобов'язаного громади вносять у себе ці зміни Обліковують і, відповідно, повідомляють територіальний центр. Це п- робота проводиться постійно. Не тільки вона почала проводитись і, ну, якби під час дії воєнного стану і війни проходження, а ця робота планується і проводиться. Е, Через то є у нас такий закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І є пів- по- певні постанови Кабінету міністрів.
Подавати потрібно і внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території громади десять днів. Ця категорія громадян має бути поставлена на військовий облік головою громади.
Багато на сьогоднішній день фактично людей, які оформилися як внутрішньо переміщені, знаходяться на території району, але вони не стали на військовий облік. Але це обов'язок, громадський обов'язок кожного військовозобов'язаного.
Військовий облік ще не означає мобілізацію та відправку на фронт. Це лише інформація про людей, які можуть бути призвані. Як говорить начальник районної військової адміністрації, кожен громадянин має не тільки права, а й обов'язки. Обов'язок військовозобов'язаних – стати на облік.
Якщо людина цього не робить, вона вже є порушником, тому, відповідно, ми відносимося до них як до порушників. На жаль, це сприймається а, цими людьми а, як їх порушення конституційних прав. Але, знов-таки, правовий режим воєнного стану і передбачає порушення, не порушення, вибачте, обмеження конституційних прав, визначених законом. Це наш обов'язок, і ми його будемо виконувати.